25 грудня католицький світ святкує Різдво Христове. Традиційно цього дня всі віряни приходять на святкову службу, сповідуються та співають пісень. Різдво – сімейне свято, діточки під ялинками знаходять подарунки, а дорослі прикрашають дім та готуються до великої сімейної вечері.
Різдвяні свята як сам раз допомагають нам поставити на першому місці цінності сім'ї. Бо це різдвяні свята, це сімейні свята. Ісус, Марія, Йосиф – це сім'я, Божа сім'я, яка до нас приходить і показує нам, як важна є та любов між людьми, як важна є вірність, як важне є подолання всіх труднощів, які би не були. З Богом все ми можемо подолати.
При Римо-католицькій єпархії у Чернігові діє сиротинець. Дітки, що живуть в ньому, оточені піклуванням сестер-монахинь та священників. Всі діти на свята, а особливо різдвяні, хочуть подарунків та сімейного затишку.
Дітки отримали не один подарунок, і мені зробили подарунки, і, звичайно, всім, всім нашим сестрам, тим, які опікуються дітьми, Тетяні Семенівні. І ця велика радість відбувалася вчора ввечері о 18 годині. Ми 2 години вечеряли, ділилися подарунками, співали колядки.
Отець Генріх каже, церква не виступає проти світських традицій віри в Санта-Клауса чи Діда Мороза. Проте наголошує, віра в доброго Санту пішла від Святого Миколая, що дарував подарунки та ніс дорослим і малим віру в добро. Різдвяну вечерю католики з різних країн готують по-різному, шану віддають традиціям країни. Проте головний атрибут свята не їжа, а родина за столом, різдвяний вертеп та колядки.